Вітаю всіх! І ви на каналі «Село-ти моя доля». Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Отака саморобна копалка. Про неї чоловік розповідав в одному із своїх роликів. І своїми завданнями вона справляється нормально. Якщо не перегріється знову телефон, то покажу в роботі. А сьогодні ми зробили початок копці картоплі. Якось одного дня показувала, копали вручну кіранду вдома. А тут у нас посаджено багато сортів. Колись проводили пробну копку, і я показувала сорти. І навіть дещо вдалося мені напутати. А сьогодні початочок ми зробили, звичайно, із ранньостиглих сортів, а вони у нас з краю посаджені. І першою була Рів'єра. Рів'єра не то, що сказати, що гарна, а дуже гарна. Ось така здоровенна картопля. Гнилої люди жаліються, що гнила, гнилої майже нема. Ось така велика, що навіть на насіння відібрати буде важко. Рів'єру, звичайно, знаєте ви всі, бо це давній сорт і дуже популярний сорт. Хто не знає, то світло-жовта вона всередині. Казали до мене, просили говорити, яка на смак. Ну, не може телефон передати. Немає такої функції, щоб телефон міг передати який смак. Тим більше смаки в кожного не однакові. Але якщо будуть далі такі запити, то буду мати більше часу, коли картопля буде викопана. Будемо кожен сорт варити. І можемо показувати тоді, яке буде пюре, дегустувати, так би мовити. А поки що величина і врожайність. З такої площі вже викопали. Цього року, як я говорила, дуже заросли ми бур'янами, так що чоловік прокосив спочатку, бур'яни відгорнув і проводимо копку. Сьогодні жаркий дуже день, так що не будемо ми довго тут баритися на городі, ще трошки побудемо і поїдемо додому на перепочинок. А завтра свято, всі знаєте, що завтра у нас другий спас яблучний.
Або Преображення Господнє. Так що будемо відпочивати і завтра, і в неділю, а далі, як Бог дасть, з новими силами. А після Рів'єри, якщо я знову не запуталася, йде у нас Крістіна. Це новий для мене сорт, він у мене другий рік, тільки в минулому році я його замовила. Тут вже врожайність зовсім не така, як в Рів'єрі. Є й великі картоплини, але набагато менше картоплі. І зріджена посадка, очевидно, не вся картопля посходила. Видно, картопля має схильність до проростання в землю, замість того, щоб проростати наверх. Ну, як спеціалісти кажуть, що це означає, що картопля вражена вже якимось там вірусом. Я не спеціаліст, але повторюю тільки те, що кажуть спеціалісти. І якщо я знов не запуталася, то це Крістіна, і біла вона всередині. Ось така добре розова, навіть не сказати, що вона червона, а таки розова. У нас її посаджено небагато, бо в минулому році я замовляла 2 кілограми, з 2 кілограмів накопали відро. То це відро ми й висадили всього-навсього, то тут, напевне, два рядочки її. А далі після Крістіни, напевне, що Джелі. Треба буде взяти вдома записник і тоді дивитися. Запитували мене, де замовляли картоплю. Картоплю замовляла я у фірмі «Сонцесад». Як я вже сказала, в минулому році замовляла по 2 кілограми. Картопля там дорога. І в минулому році, я вже не пам'ятаю, скільки там я вже платила, але порівняно з цінами на ринку чи так між людьми, ціна велика. А цього року я дивилася, то мені здається, що 90 гривень там. Але ж більш-менш відповідність сортам існує, бо я замовляла в «Сільському віснику», то мені замість Гранади вислали зовсім, я не знаю, якийсь невідомий сорт, який я пару років потримала і вибракували. Вона непогана була картопля, але почала дуже гнити, і ми її не схотіли. По-перше, що вона без назви, а по-друге, що дуже вже вона гнила.
А рів'єри ми вже накопали 5 мішків. В кожному мішку по три великих 15-літрових відра. А посаджено було п'ять малих відер. Ну і ще не вся вона зібрана. Тут чотири, а п'ятий ще чоловік не приніс. Так що я вважаю, що врожайність непогана. Ми багато не садимо одного сорту, тільки кілька сортів. У мене є таких випробуваних, такі, що зберігаються добре до весни, ми їх використовуємо на харчування. І один із них це Тайфун. І Тайфуна ми садимо більше. А так всі решта сортів садимо буквально по кілька відер. Так би мовити, для себе. Іноді якісь рештки, можливо, продаємо на ринку як насіння. І так копалка в роботі. І це вже в нас пішла, якщо я не сплутала, Крістіна. Вдома подивлюся, якщо неправильно, то уточню в коментарях. Ну, теж непогано. Я вже сказала, що ми її в минулому році посадила я тільки мале відро, бо я садила малими відрами. А тепер як збираємо, то збираємо 15-літровими відрами. Ну, багато гірша врожайність, ніж в Рів'єрі. Набагато гірша врожайність. Є більша, але є, що і менші картоплини. І зріджені, я кажу, напевне, багато не посходило. І я говорила вам, що накопали ми вже були п'ять мішків по три великих відра 15-літрових Рів'єри, то ми ще два дозбирали. Так що всього сім мішків по три великих 15-літрових відра. А садила я п'ять малих відер 8-кілограмових. Так що Рів'єри врожай гарний, а Крістіни, ну, більш Більш до не дуже такого врожайного, ще й посходила погано. Так що я вже, напевно, говорила, що, можливо, і вибракуємо її, а можливо, ще рік потримаємо, бо рік на рік не приходиться. Наприклад, Рів'єра біля дому, коли ми її садили, то вона показувала зовсім малу врожайність. І я хотіла її вже вибракувати. А це вже другий рік садимо на цьому городі. І вона дає суперову врожайність. Вторік ми посадили дуже мало, бо я розчарована в ній була. А цього року трохи більше посадили, і вона таки дуже гарно вродила. А Крістіна ось така, і біла вона всередині. А яка вона на смак, то ми її не пробували, не можу сказати. А далі будуть інші сорти. Початочок зроблено. Зроблено початок копки картоплі під час тривоги, бо проголошено у нас тривогу, відбою ще не було. Так що, можливо, десь і прильоти є. Хто його знає, хай Бог милує нас усіх. Колись читала в чомусь, що потрібно казати в такі хвилини тривожні коротку молитву: «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас». Бо саме так робили ангели, коли дуже велика негода була на землі. Ангели літали понад землею і казали таку молитву. І ця негода, цей град великий перестав йти. Так і нам зараз, напевно, потрібно. Раз не можемо ми нічого зробити, не можемо якось відвернути цю біду, яка в нашій країні, то потрібно хоч молитися. І хай наші молитви допомагають і нам, і всім іншим людям, щоб убезпечити їх від руйнації і від такої насильницької смерті. Але ж ми займаємось копкою картоплі, не хочеться говорити про погане. Так що продовжуємо наші роботи, позбираємо цей рядок і поїдемо додому, тому що сонечко припікає.
І чоловік ще й каже, що акумулятор в нього розряджається. Так що на сьогодні викопали кусочок та й досить. А після неділі, дасть Бог день, то й будемо продовжувати наші роботи. Ось така моя сьогоднішня розповідь стосовно картоплі. Коментуйте, хто копає картоплю, розповідайте про вашу врожаї. А ще чоловік показує рогачі, покажу, які ми розгортаємо. Можливо, де залишилась картопля в землі, ну, скажу, що, звичайно, копати копалкою тракторною, то не руками хитатися на лопатці. Хоч теж потрібно відра таскати, це не лежати десь на пляжі, але ж отакі рогачі чоловік поробив, позагинав дротики, як бачите, пообмотував там ізолентою. І, можливо, де в ґрунті ще картоплина залишилася, то звідти і тими рогачами видобуває. Ось така сьогоднішня розповідь. На цьому бувайте всі здорові, всім зичу миру і хто працює, то успішної праці. З вами був канал «Село-ти моя доля». До зустрічі!